Продовжуємо ефір. Ви бачите ку ар-код. Це ку ар-код, за яким ви можете зняти його своїм телефоном і підтримати дванадцяту бригаду спецпризначення «Азов» Національної гвардії України, бо саме боєць загону розвідки цієї дванадцятої бригади зараз зі мною на зв'язку. Вітаю. Обличчя ми не показуємо, ім'я не називаємо, тому просто кажу вітаю.
Слава нації.
Смерть ворогам. Азов зараз воює на Лиманському напрямку і тримає оборону в Серебрянському лісі. Це специфічна така ландшафтна ділянка. Скажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація і наскільки активно росіяни наступають?
На Серебрянському напрямку ми знаходимося вже більше півроку. Цей ліс фактично став для нас рідним за цей час. Бойові дії в умовах лісу, вони одночасно ускладнюють ведення війни і в той же час де, дечому полегшують. Дуже важка логістика у лісі, але в той же час менша вірогідність бути враженим ворожим F P V. Більше, менша вірогідність, ніж коли ти воюєш у відкритому полі. Загалом порівняти з іншими напрямками було б недоречно, оскільки важкість війни на кожному із напрямків визначається не стільки характером місцевості, скільки характером дій супротивника. Якщо противник готовий проводити активні штурмові дії, то напрямок буде вважатися важким. Якщо противник не проводить штурмових дій, то напрямок можна вважати відносно, відносно стабільним.
Угу.
В даний час, в даний час противник тимчасово призупинив свої намагання проводити штурмові дії. Наша активна оборона все ж таки дала свої хороші плоди. Противник при штурмах наших позицій стер, мабуть, більше двох рот, і це лише за період останнього місяця. В даний час противник проводить ротацію своїх військ. Він замінює дев'яносту танкову дивізію на сорок сьому танкову дивізію. По нашій, за нашою інформацією, сорок сьома танкова дивізія має трошки гіршу боєготовність, ніж їх попередники. Але менше з тим, але менше з тим, цей напрямок залишається для них стратегічно важливим, загалом Куп'яно-Лиманський напрямок. І концентрація сил та засобів досить велика.
Та, ну я... Я так знаю, що у нас є відео вашого недавнього рейду. Ви люб'язно його нам передали, ми можемо зараз показати. Це був рейд групи, ваша група розвідки його здійснила в тил ворога. От ми зараз бачимо ці кадри. Якщо можете, будь ласка, прокоментуйте і скажіть, чи вдалося досягнути мети цієї операції і скількох росіян задвохсотили?
Мета таких спеціальних заходів – це тримати ворога постійно. І в даному випадку питання користі, воно враховується не кількістю ліквідованого противника, воно розраховується з, з інших, інших оцінок. Це передусім тримати ворога у постійній. Щоб особовий склад ворога боявся стояти на своїх. Вони постійно очікували, що до них вночі можуть прийти і, і ліквідувати. У даному випадку, можливо, через те, що у нас достатньо досвіду і достатньо навичок, щоб проводити такі операції, користуватися технічними засобами. І загалом я можу сказати, що якщо продовжувати такий шлях, то ми зможемо, зможемо створити конкуренцію нашим опонентам із розвідувальних органів Російської Федерації.
Навіть не сумніваюся в цьому. Тоді останнє запитання, бо у нас вичерпується, на жаль, час. По-перше, я прошу наших глядачів долучитися до збору. Ось є ку ар-код, і розвідникам теж потрібна допомога. А вас я попрошу сказати, в чому зараз найбільша потреба є на передовій, на що збираємо?
Загалом, стосовно піхотних підрозділів, це засоби РЕБу, радіоелектронної боротьби, для того, щоб нівелювати дуже високий розвиток безпілотних підрозділів супротивника. А також це технічні засоби по типу тепловізорів та приборів нічного бачення, що робить можливим взагалі такі вилазки у тил противника, що робить можливим такі операції.
Тоді дуже вам дякую. Це був боєць загону розвідки дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. А всіх, хто бачить цей ку ар-код, закликаю його принаймні сфотографувати чи пізніше в Ютубі, чи на іншій онлайн-трансляції передивитися і допомогти нашим розвідникам робити ще більше таких вдалих рейдів у тил росіян.